Вся правда про Coca-Cola. Зараз в цьому відео я розповім вам ті факти, про які ви навіть не чули. Ви всі вважаєте, що в Coca-Cola міститься звичайний столовий цукор, але насправді там міститься сироп фруктози. А глюкозно-фруктозний сироп – це глікемічний індекс 1000. Тобто в 10 разів швидше у людини, яка п'є колу, розів'ється цукровий діабет та важкі наслідки для здоров'я. Давайте розберемось, що відбувається з організмом, коли ми випиваємо колу. Цукор з Coca-Cola вимиває вітаміни групи В, вимиває важливий мікроелемент, без якого ми не можемо існувати – магній, порушує баланс фосфора, кальція, виводить з кісток солі кальція, які в подальшому руйнують наші кістки, знищує нирки та руйнує зубну емаль. І вживання в свій раціон кола Зеро або Пепсі Sugar Free без цукру не вирішує проблему. Виробник прибирає цукор глюкозу, але додає синтетичні цукрові замінники, і це отрута. Підпишись на мій профіль, щоб не втратити корисні поради.